Доброго дня всім добрим людям. І так, сталася непересічна подія. В Києві зносять стосовно арку на честь Переяславської ради, так званий монумент на честь Переяславської ради. Я то, в принципі, не проти, щоб маразм у нас укріплювався, розширювався, оскільки зупинити я його не, сам не зможу. Але я хочу висловити свою думку з приводу цього, що ці самі люди, які її ставили, доглядали, фарбували, підтримували в порядку, ті ж самі люди сьогодні її зносять. Я не говорю про те, що це марне витрачання коштів в час війни, які мали піти на підсилення Збройних сил України, але ця нова віра в Зе Се У, як і святий долар, має право на життя, але вона не є безумовно правильною. Сьогодні більшість вишиваних лапсердаків переобулися і стали вишиваними лапсердачниками з діаметрально протилежним баченням. Ну і стосовно ще двох речей я хотів би звернути увагу на те, що е, деякі люди у нас заявляють про повернення кордонів до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, що є неможливим з огляду на відтяпання Румунією біля ста тисяч квадратних кілометрів шельфу в силу профнепридатності як президента України, так і його піддувал. Окремо нагадаю, з чого воно починалося, що ми визнали дію міжнародного арбітражу в даному, в даній ситуації, дозволили міжнародному арбітражу рішенням суду забрати у нас сто тисяч квадратних кілометрів шельфу. Тобто на сьогоднішній день, якщо говорити про кордони дев'яносто першого року, то фактично це стає, постає суперечність між політикою Європейського суду і політикою сучасної обрізаної держави Україна. Ну і наступне я хотів би звернути увагу, що ілюзії управителів держави Україна на саморозсмоктування збройного конфлікту та кошерний бізнес на цьому фактично привели до відчуття безкарності державних чиновників і укріплення впевненості в цьому. десять років війни. За цей час можна було вибудувати потужну пропаганду, а не роз'ятрювати рани давніх провин і не займатися історичним мазохізмом, вибудовуючи філософію приреченості. Дякую.